Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні четвер, двадцять друге січня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Перша кров за свободу. Рік тому, двадцять другого січня, на Євромайдані в столиці нашої держави пролилась перша кров. І кредит не надали, і гроші не віддали. Або наскільки інколи небезпечно довіряти людям. Сьогодні, двадцять другого січня, відзначається День Соборності України. Перша кров за свободу. Рік тому, двадцять другого січня, на Євромайдані в столиці нашої держави пролилась перша кров. Тоді, близько восьмої години ранку, Беркут пішов в атаку на вулиці Грушевського. Він почав розбирати барикади і затримувати людей. І вже менше ніж за півгодини один з керівників медичної служби Євромайдану підтвердив загибель одного з учасників сутичок на вулиці Грушевського. Цього дня це була перша, але не остання смерть на Євромайдані.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Спочатку була мужня поезія, а потім кров. двадцятирічний вірменин з Дніпропетровської області Сергій Нігоян загинув на Євромайдані двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Він був одним з охоронців Євромайдану. Молодий хлопець отримав чотири вогнепальних поранення – в шию і в голову. Смерть констатували приблизно о шостій годині ранку, в момент, коли ще тривало перемир'я між мітингувальниками та Беркутом. А вже близько восьмої ранку Беркут пішов в атаку на вулиці Грушевського. О пів на дев'яту протестувальники перейшли в контратаку і повернулись на попередні позиції, а силовики відступили за лінію спалених автобусів. Внаслідок атаки Беркуту близько двохсот протестувальників було поранено.
В ногу стрельнули, в бік.
Мені нормально, в мене є захист. Я, ну, але, але це був постріл просто, це що робити?
Стосовно першої атаки Беркуту все було гаразд, тобто Червоний Хрест вони не чіпали. Коли була друга атака Беркуту, вони зайшли в приміщення Червоного Хреста, тобто де були прапори, де, де знаходилися медики, постраждали.
А де, де вони знаходилися?
Люди, люди, що постраждали, він знаходиться ось там, просто за димом його не видно. Ось, і просто внаглу закинули, розбили вітрини працівники Беркуту, не, не внутрішніх військ, а саме працівники Беркуту, шість чоловік. А, закинули шумові гранати, кинули потім газ. Після цього ми змушені були тікати. Всі медикаменти залишили там.
Пізніше ЗМІ повідомили про те, що застрелено ще одну людину – білоруса за походженням Михайла Жизнєвського. Він загинув від пострілу мисливською кулею в серце біля стадіону «Динамо» на Грушевського. І вже о десятій ранку беззбройні протестувальники, незважаючи на обстріл зі сторони спецпідрозділів, вийшли на нейтральну зону і спробували провести перемовини, які не дали ніякого результату. За час перемир'я в декількох метрах перед основною барикадою євромайданівці звели зі снігу та автопокришок ще одну невелику барикаду. Близько одинадцятої години кілька тисяч спецпризначенців розпочали масовий наступ і відтіснили протестувальників по вулиці Грушевського аж до Європейської площі. По обіді спецпідрозділи були контратаковані майданівцями і відійшли на попередні позиції, на яких також з'явився бронетранспортер. Цього ж дня близько чотирнадцятої години розпочалась зустріч на сьогодні вже колишнього президента Віктора Януковича з очільниками опозиції. На криваве водохреще своє життя за незалежність України віддало п'ятеро людей. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях вшанували пам'ять Сергія Нігояна. У вірменській церкві нашого міста провели службу, після якої представники вірменської спільноти висловили свою думку щодо героїчного вчинку Сергія, який пролив свою кров на Євромайдані, захищаючи незалежність України. Вшанувати пам'ять першого з числа Небесної Сотні прийшли представники чернівецької влади. Як все було, дивіться далі.
Պրոսխում է ասե Աստված։ Տերն մեր Հիսուս Քրիստոս ասե. Ամեն, ամեն ասեմ ձեզ, եթե ոչ եւ որակյաց անձն յուր աշխարհից մեկնի, ի կյանսն հավիտենականս պահեսցե նա, եթե ոք զիս պաշտիցե, իմ եկեսցե, եւ որ ես եմ անգել պաշտոնյայն իմ վերին։
Я молился и дальше буду молиться за спасение его души. И пусть Господь Бог откроет небесные ворота и примет его душу в Царство Небесное.
Վեկով։ Ամեն։
Нам, вірменам, дуже символічно той факт, що першим в списку Небесної Сотні опинився е, Наш Сергій Нігоян. Молодий хлопець, громадянин України, він народився тут. Він є великим патріотом цієї держави, попри все те, що він не забуває про свої вірменські корені.
То, что было в Майдане, и то, что там присутствовали наши земляки, я горжусь этими людьми. Мы гордимся этими людьми и еще гордимся теми, которые сегодня в АТО продолжают их дело. И вы знаете, это очень приятно, наверное, не только армянскому народу, не только армянской общине сегодняшней черновицкой, но и украинцам.
Новини зі Сходу України сьогодні не тішать. Незрозуміла ситуація на фронті пригнічує кожного, хто хоч раз чув про кіборгів з Донецького аеропорту. Чернівецька область знаходиться за півтисячі кілометрів від арени бойових дій, але і тут люди відчувають – в Україні війна. Гарною розрядкою для душі стало волонтерство. Хто грошима, хто транспортом, хто руками. Буковинці намагаються допомогти нашим військовим там, на передовій.
На Заньковецькій п'ять раніше був магазин для рибалок. Саме тому умільці придумують всілякі корисні для фронту штукенції, в основі яких риболовні сітки.
Починали плести маскувальні сітки, тобто нарізати клаптики, робити сітку, ставити каркас і так далі. Потім тепер ми робимо також кікімори, вони є зимові, є весняні, є ну, різні. Я особисто я нарізаю каркас для кікімори, рукава і штанки.
Костюми збираються як конструктори. Окремо роблять рукава, штани, куртки, потім їх сплітають разом. Люди, які сюди приходять, говорять, що у такий спосіб хоч трохи розвантажуються від негативної інформації. У них з'являється відчуття власного внеску в наближення перемоги.
Обов'язково кожен мусить щось робити. Для України це святий обов'язок, так що це обов'язково на сьогоднішній день.
Да, тут на Зіньковецькій от не вірять в перемир'я, тому що не довіряють Російській Федерації. І ми от готуємося вже до весни, будемо плести зелені кікімори. Якщо ми хоч одного солдата спасемо, ми будемо довольні.
Сьогодні люди розчаровані
Але не зламані.
Але не зламані, це точно. Значить, вони, скажімо, стараються нести все, що можуть. Ну, просто зараз свята і трошечки або віддихають, або приунили, або <laughs> не знаю. От. Зараз не вистачає нам рук, значить, не вистачає нам матеріалу, значить, особливо там кольора осені, та й білого в тому числі.
Також тут роблять устілки, маскувальні халати, домовляються з навчальними закладами і вони забирають до себе потрібну роботу. Сюди знову ж таки привозять харчі для військовослужбовців. На рахунку волонтерів та усіх, хто приходить на Заньковецьку п'ять, сімдесят п'ять сплетених та відправлених кікімор, двісті вісім одиниць маскувальної сітки розмірами три на шість метрів. Вдячні солдати пересилають фотографії в кікіморах, передають з фронту пам'ятні цікавинки. Серед них прапор з автографами українських військовослужбовців, які намагаються витіснити окупантів з території нашої держави. Деякі з написів після сьогоднішньої ночі стали історичними. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І кредит не надали, і гроші не віддали. Або наскільки інколи небезпечно довіряти людям. До нашої редакції звернулася буковинка, яка мала намір взяти кредит в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень. За такі послуги вона сплатила дванадцять з половиною тисяч. Проте обіцяне так і не отримала. Нині жінка звернулася за допомогою до правоохоронних органів. Подробиці далі в сюжеті.
Ще шістнадцятого січня Ксенія Арсенюк сплатила зазначену суму для отримання кредиту дванадцять з половиною тисяч гривень. В той же день їй обіцяли на банківську картку перечислити необхідні гроші у розмірі двісті п'ятдесят тисяч. Кошти до цього часу не надійшли. Окрім цього, жінка розповідає, що договір, який вона підписала після оплати, був оформлений, так би мовити, заднім числом, а саме шостого січня.
Сіли, зайшли. Вона бере мої дані, перший раз паспорт, руки, свідоцтво, код, і сина мого бере код. Каже мені, ідіть у цей. Ідіть, дає мені квитанцію таку, тут є вона у мене, дає квитанцію, ідіть проплатіть Приватбанку гроші, дванадцять тисяч п'ятсот. Підписала вже потім, як вже платила дванадцять тисяч п'ятсот. А я кажу, прийшла така свято, коли ці гроші мають бути? Зараз до трьох часов вам гроші прийдуть.
Що ж до Світлани, працівниці Чернівецької філії товариства з обмеженою відповідальністю «Кредоцентр», то на наші запитання вона так і не відповіла. У супровіді охоронців поспішно покинула приміщення.
П'ять.
Я її предупредила, що не заходь зі мною.
Спочатку ця працівниця та, так би мовити, офіс філії знаходився в «Туристі». Пізніше вони переїхали на «Ентузіастів», де при вході в приміщення немає жодної вивіски з назвою компанії чи організації, а тим більше кредоцентра, який зазначений у договорі. Є лише непомітний надпис над дверима «Інформаційно-консультативний центр». Нині цією справою займаються правоохоронці. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Міський виконком затвердив маршрути, на яких і надалі працюватимуть пільгові рейси. У Чернівцях це тринадцять маршрутів. Переважна більшість яких відправляється із автостанції Садова у напрямках Садгори, Рощі та Старої Жучки. Наскільки обтяжливі такі маршрути для міста, дізнавалась Надія Величко.
Автобуси третього, четвертого, шостого, дев'ятнадцятого, двадцять першого та двадцять сьомого маршрутів відправляються з вулиці Садової щопівгодини, але навіть неозброєним оком можна визначити, які з них пільгові, а які ні.
Люди знають розклад. От, наприклад, я знаю, що четвірка їде рівно дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну і я стараюсь на цей час прийти.
Пенсіонери, інваліди, члени багатодітних сімей – для усіх можливість безкоштовного проїзду сьогодні є суттєвою економією.
Ті старі, котрі не можуть особливо платити по три гривні, це туди-сюди шість гривень. А дачі то наші там лишилися, нам же весною, літом треба там працювати і осінню. А це велика поміч для, для пенсії все-таки, щоб мати свої ягоди, овочі, фрукти. Це просто чудово.
Разом із тим, у пресі вже кілька місяців обговорюють інформацію про те, що незабаром більшість пільг скасують. В міському центрі пасажирських перевезень це нововведення коментують дуже обережно.
чотири десятих пасажира має право проїхати на спеціальному автобусі.
Кажуть, поки що ніхто нічого не скасовує, але треба дожити до весни.
Значить, на один рейс на кількість рейсів має це виходить. Давайте доживемо до п'ятнадцятого лютого, побачимо про уточнений бюджет, побачимо, що вони буде це до першого червня, так як е, говорив прем'єр-міністр, що буде до першого червня ті самі категорії, пільгові категорії, вони визначаються законом України про бюджет, вони будуть ті самі категорії до першого е, червня. Після першого червня буде змінено, буде всього тільки там чотири-п'ять категорій. Є, що воно буде, ми будемо бачити. Е, наша робота на місцях залежить від роботи, яка буде прийматися е, на рівні держави.
Ігор Кошеленко розповів, що сьогодні держава компенсує перевізникам тринадцять з половиною гривень за кожний пільговий рейс. Цього, звичайно, недостатньо, але платні рейси на тих самих маршрутах дозволяють підприємцям не збанкрутіти зовсім. Саме тому право проїзду двох пільговиків діє не на усіх маршрутах міста.
На тих маршрутах, де вже є пільгові рейси, там вони не надаються. Тобто Е, Йдеться тільки про ті тридцять чотири автобусних маршрути, які е, окремі, які, е, де пільги не передбачені.
Буває всяке, що є такі, от, припустимо, я сьогодні працюю платним, є такі, що заходять, не платять. Ну, думають, що то пільгові, я їм кажу, вони не хочуть, другі там, а ну заплати, там, туди-сюди. Ну, таке, ну, буває всяке.
Решта автобусів тридцяти чотирьох маршрутів у Чернівцях повинні за один рейс перевозити двох пасажирів пільгових категорій безкоштовно. Але в Центрі організації міських пасажирських перевезень радять цікавитися, чи вони вільні не у водіїв, а у самих пасажирів. Якщо в салоні вже зайняті пільгові місця, самі пільговики про це обов'язково повідомлять. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Сьогодні, двадцять другого січня, відзначається День Соборності України. Офіційно День Соборності почали відзначати з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Свято встановлено в Україні, враховуючи велике політичне та історичне значення об'єднання в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки для утворення єдиної соборної української держави. Щоб відзначити цю знакову подію, на центральній площі міста зібралися представники влади краю та городяни.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві на Софіївській площі відбулися збори, на яких був проголошений акт злуки українських земель, об'єднавши таким чином дві тодішні держави, що постали з уламків Російської та Австро-Угорської імперій, в єдину українську державу. Відтак століттями роз'єднаний український народ визволився з неволі і воз'єднався на своїй землі. Сьогодні ж влада міста, священнослужителі, представники силових структур та скаутської організації «Пласт» зібралися на центральній площі міста, щоб покласти квіти в знак Дня Соборності України. Таким чином, чернівчани, як і жителі інших областей, черговий раз демонструють небайдужість до подій, що відбуваються в державі.
Дійсно можемо відчути на собі, що соборність України, незалежність України, вона є під загрозою. Тому ми, ми повинні збиратися, показувати спільноті, показувати світу, що ми будемо боротися і ми переможемо.
Характерною подією у відзначенні Дня Соборності є утворення живого ланцюга. Вперше таку акцію було проведено двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ця акція стала однією з найяскравіших подій під час руху за відродження незалежної соборної демократичної України та утвердження національної ідеї. Створити свій ланцюг єдності та заспівати гімн нашої держави у центрі міста взялися і жителі Чернівців.
Я вважаю, що саме цей рік потрібно е, прийняти в цьому участь, тому що в наш складний час для нашої країни найголовніше таке єднання, саме духовне. І дуже велику важливість має е, саме цей процес е, духовності і розуміння цього, що ми є одним цілим і однією нацією. І в цей день об'єднались.
Дай Боже, щоб ми дочекалися тільки миру, щоб вже Україна стала незалежна, щоб, щоб ми ніколи горя не знали.
Я за єдину Україну, щоб всі ми були разом і неподільні. Я вважаю так, якщо багато людей буде приходити на, на такі акції такого роду, то буде як збільшення патріотичного духу у громадян.
Аналогічні акції відбулися у більш ніж сотні українських міст, де люди також вийшли продемонструвати свою любов та відданість батьківщині. Долучився до заходу і народний депутат України Максим Бурбак.
Ми тут, зібравшися, заявляємо, ми не дамо розділити нашу неньку Україну. Ми не дамо агресору топтати нашу землю. Ми будемо воювати до кінця, доки не звільнимо і не відновимо Україну у кордонах, які були до цього.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Що ми споживаємо? Якої якості продукти харчування та напої? Чи дійсно відповідає їхнє маркування складу? Відповіді на ці та інші питання намагалися знайти учасники круглого столу, проведеному в рамках школи споживачів. Експерти розповідали про екологічні та органічні продукти. Детальніше в нашому сюжеті.
Буковинські споживачі все частіше надають перевагу екологічно чистим та органічним продуктам харчування. Проте їх знайти на прилавках магазинів не так вже й просто. Така ж ситуація і на ринках. Реалізатори ж у свою чергу пояснюють це тим, що виробництво екопродуктів значно дорожче, тому не кожен має можливість їх виготовляти.
Хочу сказати до тих людей, які, наприклад, зацікавились вирощуванням органічної продукції на продаж або виготовництву продуктів харчування, які дійсно будуть екологічні. Це, звичайно, це все впливає для виробника на ціну. Тобто я розумію, що екологічний продукт не може бути за дуже низькою ціною, і розумію, і знаю на своєму власному випадку.
Окрім того, навіть відповідний надпис і вища ціна далеко не завжди означають, що продукт насправді відповідає усім стандартам якості і є цілком органічним. Та й українське законодавство не дає чіткого визначення екологічно чистим продуктам.
Екологічний продукт – це вищої ступені, скажімо, там, безпечності і Більш повну продукт, який враховує, тому що для виготовлення органічних продуктів найважливіші пункти виготовлення органічного продукту – це невикористання хімічних або заміна пестицидів на аналогічні засоби захисту рослин біологічного походження.
Також експерти радять споживачам звертати увагу на термін придатності продуктів, адже якщо товар дійсно екологічний, то його зберігання досить обмежене в часі. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Своє сторіччя сьогодні відзначала чернівчанка Ніна Онипко. Народилася вона в Полтаві, але більшу частину свого життя провела саме в Чернівцях. Сьогодні в маленьку однокімнатну квартиру Ніни Михайлівни зійшлося чимало гостей. Онуки, правнуки та сусіди вітали ювілярку зі святом, а журналісти поцікавились рецептом довголіття. Детальніше в нашому сюжеті.
Сьогодні Ніні Михайлівні виповнилось сто років. Однак, незважаючи на це, своєї жвавості та активності вона не втрачає. Раніше, розповідає, сама ходила на ринок та виходила до сусідів, аби обговорити останні новини. Тепер переважно залишається вдома, однак і тут сама собі дає ради. Хоч у жінки є внучка та правнучка, повсякденними клопотами вона займається самостійно.
А так я й пол мила, й стирала, і їсти варила, все сама, все сама. Все сама, слава Богу.
Ніна Михайлівна пережила чимало, в тому числі й вітчизняну війну, через яку колись переїхала з Полтави до Чернівців. Жінка згадує ті страшні часи зі сльозами, однак і теперішні, каже, не викликають інших емоцій.
Я так плачу, дивлюсь, війну вспоминаю. Я ж війну прожила яку. Оце зараз така війна йде страшна. Мені жалко, такі молоді хлопці вмирають.
За словами Ніни Михайлівни, рецептом довголіття як таким вона не володіє. Просто пощастило з міцним здоров'ям. Онука Оксана розповідає, намагаються не давати бабусі медичних препаратів, бо переконані, що ті тільки нашкодять.
Вона ніколи не приймає ліки такі, які дорогостоящі, які можуть пошкодити здоров'я. Ну, в неї в основному ходові лікарства – це каптопрес, цитрамон <laughs> і активірований уголь, ну і трави в основному такі, що вони не менш шкідливі.
Можливо, саме завдяки цьому у свої сто років вона ще досі добре чує та має відмінний зір.
А я зараз нитку вшиляю в іголку. Вечором вшиляю нитку в іголку без очков.
Іван Бочелинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.